Незвичне місце для зйомки, вийду, продовжу. Вчора і сьогодні енергії базової своєї набагато менше, ніж раніше. Потрібно трошки відновлюватися, болять досить суттєво ось ці променеві м'язи, ось промені. Бачите, на передпліччях оці м'язи. Але елементарно не супер важку роботу робити можна, наприклад, гладити кролика. Ну і викидувати з ями пісок. Сьогодні з татом робили дуже великий об'єм роботи. Зараз покажу, що в нас зроблено. Я думаю, що це відео єдине на сьогодні, а завтра буде більше натхнення, більше знімлю процесів. Ось тут вже проклали труби з кабелями, труби під воду, вкапувалися, пробивали дирку туди, зі сторони кухні, там врізалися, провели, запінили, пісочком закидали, трошечки підкопали, з'єднали ці всі труби, всі стики
Кролики не продаються.
додатково ще скотчем замотали.
Кролики не продаються.
А діти? <laughs> Да.
Вона ж крепко, дрепко, називайте як хочете.
Також там вже є момент, я сьогодні, до речі, залазив в криницю. Тут є такі сходи, зараз покажу. Невеличкі сходи, там вже вода. Вода! Гей!
Гей, дві кролика дати!
Да, ось така водичка, 5 метрів до води. Тут ми заізолювали, щоб нічого не попало. Все.
Покажу тат. Покажу тат.
Все по технології.
Покажу.
Все добре.
Кролики дуже хороші, не продаються.
<laughs> Майстер продаж кроликів. Саме так люди і купують кроликів, коли їм кажуть, що вони не продаються.
Я ж кажу, що вони не продаються.
Та мені зараз будуть писати, що вже хочуть купити, Віра. Так не працює. Так, ось тут.
Хто готовий давати 100 тисяч євро в секунду за кролика?
А! Там на стільці стояв лазер. Ми лазером били, перевіряли глибину. Має бути стік сточний. Глибина має поступово-поступово збільшуватися, а в нас тут вийшло навпаки.
Для тих, хто хоче купити кролик. Готовий платити 100 тисяч євро в секунду за цього кроля.
А в нас навпаки. Отут пішло на підвищення. І зараз я вкапуюсь глибше, глибше, глибше. Тут вже ще глибше, тут вже майже 90, а то й 100 сантиметрів. Потім поворот сюди, і завтра ми будемо копатися аж туди. І там ще буде, друзі, яма за туалетом 2 на 2 метри і 2 метри в глибину. Це я зараз зрозумів, що саме моя улюблена робота — це Копати в ямі, копати в траншеї. Не коли ти назовні копаєш, це постійно розгинання поясниці йде, поясниця ушатується. Дуже часто майже у всіх людей в селі хвора спина, а саме коли ти в землі, під землею, в траншеї, то коли ти копаєш, тут в основному працює верх тіла, викидувати. І тут плечі, і, звісно, лікті. Головне не ушатати лікті, а так навантаження на плечі досить приємне. Скручування на прес, тому що лопата, вона отак викидується набік. Ну, ось так. Думаю, завтра продовжу, бо сьогодні взагалі, знаєте, думав, що нічого не буду знімати. От мінімум по коротким роликам, там день 16 в селі, що майже глибина майже до плечей, ну, до грудей десь, да? Ну,
Там ось така була.
95 сантиметрів десь є.
Ось така була у мене.
Угу.
Там.
Зараз вже більше.
Там не дуже багато насправді.
Ну, можна зробити більше.
Ну, а ми ще по-вашому робимо. Во.
Угу. Я біля турніка, але сьогодні нема тренування. Сьогодні є робота, там на фоні кабаки вже кучки є. То Надя вже позбирала трошки, зараз продовжується збір гарбузів, тому робота кличе. Чи то не робота, чи то коза кличе. Коза, ти кличеш? Ага. Кажи.
Так, мені треба.
Колись давно, декілька років назад, я займався макрозйомкою. І я хотів займатися відеостоками, фотостоками. У мене дуже гарно виходило макрозйомку робити. Зараз іноді я бачу, підмічаю щось гарне і знімаю. Мені це дуже подобається, але не хочу зараз перетворювати це в якусь професію, в якусь роботу.
Мале відпочиває, велике теж. Тому що обід. В людей обід — це перерва на їжу, в тварин обід — це перерва між прийомами їжі. Ось так. Ну що, друзі, збір гарбузів завершено. Ось там гарбузики. І я собі підібрав ось такий на обід. Так що будемо зараз готувати, покажу рецепт. Це не звичайна гарбузова каша, а щось інше краще. До речі, на камері він трошки не такий помаранчевий, він світліший. Дуже-дуже стиглий, має бути смачний.
18-й день в селі, як тобі?
Друзі, в селі дуже, дуже легко бути вегетаріанцем. Молоко в сусідів є. Тобі не обов'язково навіть мати корову. Купуєш одразу, доставка <laughs> найближча. От. Просто домовляєшся, в тебе молочка є. Можна робити з молока що завгодно. Якщо в тебе є якась пристрасть до якихось дорогих сирів, ще чогось, на молочці, масло гі, наприклад, це все замовляється. Якщо нова почта тут не працює, ну якось домовишся, щоб хтось з села, той, хто буде їхати в якийсь там день в місто, там на пошті забере. Тобто, в принципі, ти можеш просто не заводити ніяку тварину, ні свиней, нічого. І їжі вдосталь. Все, що вирощується, все можна їсти. Тому, друзі, це міф, якщо хтось думає, що в селі тут виживають на м'ясі, на яйцях. Ні, друзі, тут можна виживати по-різному. Все залежить від того, на що ти готовий погодитися. Які в тебе принципи. Якщо в тебе принципи, я не їм м'ясо, яйця, нічого такого, риби, ні в якому разі, то тобі буде відкриватись цей шлях вегетаріанства, і ти будеш бачити кругом продукти харчування навіть в селі, навіть в місті, будь-де. Це не залежить від якогось місця, де ти перебуваєш. Звісно, якщо ти <laughs> на північному чи південному полюсі, там інше. Ну, знову ж таки питання, що ти там? Що ти там, а?
Вертайся.
Вертайся до нас. Сім'ю. <laughs> Дякую.
А скільки років ти вегетаріанець?
Я вегетаріанець вже сьомий рік, чи сьомий, чи сім повних. От, і життя змінилось на краще. Здоров'я набагато краще. От ніби, знаєш, як мені було 26, зараз 33, роки беруть своє, але я вам скажу, що роки беруть своє ще в процесі очищення, що ці 7 років я очищаюсь на фізичному рівні, не тільки на фізичному. Тому постійні тренування, слідкування за здоров'ям, закалка, стояння на дошках садху, кидання собі якихось викликів, тримання аскез, чисте харчування, воно призводить до омоложення нашого тіла. Звісно, тіло не вічне, там 50, 60, 70 років піде все-таки на спад, але ми можемо цей спад сповільнити і навіть якийсь час навіть розвиватися. Я думаю, що до 40-45 в мене буде здоров'я, сили ставати все більше.
Де ти береш білки?
Каші, гречка, пшонка, рис, кругом від 8 до 12 грамів білка. Якщо хочеш масу набір, щоб прям м'язи росли, є сочевиця, зелена сочевиця, в червоній ще більше білка, молочка, сири. От я люблю, наприклад, кашу з молоком. От, тому з білками тут взагалі все дуже і дуже просто.
То який твій основний раціон?
Я зараз запитаю, а де ти береш жири?
А де ти береш жири?
Друзі, ну основне джерело жирів для мене це, по-перше, молочна продукція, в сирах досить багато жирів. В молоці теж достатньо жирів. І також це готування на топленому маслі гі. Тобто масла є в моєму раціоні, я можу смажити на маслі гі або кокосовому маслі, вони максимально температурорезистентні і корисні. Вони не виділяють канцерогенів, тому це класно. Тепер скажи, що для тебе є джерелом вітамінів на вегетаріанстві?
А що для тебе є джерелом вітамінів на вегетаріанстві?
Друзі, вегетаріанська їжа більш вітаміно...
Збагачено.
Да. Вегетаріанська їжа, друзі, вона більш вітамінно збагачена, ніж інші раціони. Тому це, мабуть, <laughs> дурне питання. Все, що я їм, те має вітаміни. Дивіться, свіженький гарбузик, зварю гарбузову кашу з кукурудзою, додам туди ще, можливо, якогось насіння, горіхів, от тобі вітаміни, горіхи, насіння, масла рослинні можна використовувати, там багато вітамінів.
Будь-які каші, вони теж вітамінізовані, свіжі фрукти, овочі. Просто от прибирай оце все, що запаковано в яскравих упаковках в магазині, і все інше майже буде вітамінізоване. Люди мають оцей весь авітаміноз, додаткові вітаміни треба вживати через те, що вони купують всякі вафлі, шоколадки, оце все, де воно мертве, перепрацьоване, рафіноване, і там реально нема вітамінів. І тому, коли ти купляєш щось, в чому нема вітамінів, ти обкрадаєш свій раціон, обкрадаєш цей прийом їжі вітамінами, і потім тобі треба щось додатково вживати, тому ось так, просто природнє харчування, звичайне, поменше всього, що в упаковці, і буде тобі щастя і здоров'я.